Представляємо вашій увазі стійку під кулемет браунінг М два для встановлення на легкоброньовані та броньовані машини для ведення вогню по наземним цілям супротивника. Дана стійка може обертатися як вправо, так і вліво на сто вісімдесят градусів. Також кут підйому в неї до шістдесяти градусів вверх, що дає їй змогу вести вогонь по повітряним цілям. Першою особливістю даної установки це встановлена демпферна система. Завдяки пружинам, встановленим тут, зменшується віддача, що тим самим збільшує прицільну здатність кулеметника, а так само збільшує кучність при веденні стрільби. Другою особливістю це встановлений щит, який встановлюється спереду установки і захищає кулеметника від куль та різних типів осколків. Даний щит виготовлений з бронелиста та встановлений під кутом, що дозволяє більшості куль рикошетити, а не пробивати сам щит. Третьою особливістю це є встановлена штанга, яка сполучає основу установки з ложементом. Перша її функція – це є фіксація в транспортному положенні. Друга її функція – це є виставлення кута нахилу кулемета в транспортному положенні завдяки даному гвинтовому механізму. Завдяки механізму ми можемо регулювати в транспортному положенні кут нахилу від двадцяти градусів до мінус п'яти градусів. Четвертою особливістю даної установки це є конусний фіксатор. Завдяки цьому фіксатору ми легко можемо зняти ложемент під браунінг та перестановити е, ложемент під Д Ш К. П'ятою особливістю даної установки це встановлений хомут, завдяки якому блокується кут повороту більше ніж на тридцять градусів завдяки обмежувачу. Дана функція призначена для того, щоб унеможливити самовільний розворот кулемету. На даному хомуті встановлені обмежувачі, які е, можна встановлювати від тридцяти до ста вісімдесяти градусів і які дозволяють регулювати діапазон повороту е, самого кулемету.